Друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас вже температура біля нуля. Бачите, зараз біля нуля. Спочатку подивимося розсаду на підвіконні, а потім підемо у реверсивний парник. Так виглядає розсада. Сьогодні я її не ставив на досвічування. Дуже тепло в домі, біля двадцяти градусів. Сьогодні, мабуть, буде підживлення її під корень. Дивіться, дуже гарно кавунам та диням. Це тут кабачки маленькі ще. Та Чарльстон Грей кавуни. Вон, бачите, зліва. Це резерв. Так, ну що, підемо на вулицю, зараз ще покажу. Диньки, дивіться, які гарні. Да, вже проситься все в ґрунт. Але ще чекаємо. Так, зараз підемо на вулицю, подивимося, що там робиться. Ну все, прийшов до парнику, дивлюся на воду. Вода не замерзла. Це дуже добре. Вон підживлення на курячому гніє. Це вода гріється в бутилках, бо поливаємо тільки теплою водою. Так, ну, в парнику працює тепловентилятор. Чутно його. Зараз подивимося, яка температура сьогодні. Вчора вранці була вона біля дванадцяти градусів. Так, а ну-ка.
А так зимує наш акваріум, хто пам'ятає. От дивіться, весь закутаний у тряпках. Так, а ну. О. Ну так. Вже не така температура. Ну так, тепленька. Дивіться, які огірки. Листячка яке. О, дивіться, які огірки. Ну непогано, непогано. Дуже непогано. Це на краще, чим було без тепловентилятора. Там далі он томати. Так, а ну яка ж температура? Так. Це вона в землі. Дві... Так, дванадцять і вісім це в землі. А скільки ж в ґрунті? Так, на. Зараз дивимося. десять, десять і два, дев'ять. А, а, так. Ну, біля семи. Да, даже шість вже. шість і п'ять. шість і три, шість і два. п'ять, п'ять і вісім. Ну добре. Хай буде так. Все закриваю. Всім добра, працюємо.